Холлоуей про бій з Топурією. Омеллі наїхав на грузинів. Чендлер і його новий суперник. Макгрегор звалив з UFC. Царукян і Махачев нова дата. Борральо проти Адесаньї. Все це у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Макс Холлоуей висловився про поєдинок з Ілією Топурією. Всі думали, що UFC 300 був чудовим турніром, але зачекайте, незабаром ви побачите UFC 308, він буде неймовірно крутим. Однозначно, їх поєдинок – це буде феєрверк. Шкода, що на кону не стоїть ще пояс BMF, а можливо і не шкода. З нетерпінням чекаємо їхньої заруби. А за кого ти вболіваєш? Ділись своєю думкою у коментарях. Шон Омеллі наїхав на грузинів. Шон, йоу, Мераб, Ілія, всі грузини коротуни. Мераб, ти хочеш виявити неповагу до мене, це одне, будемо професіоналами і розберемося з цим у клітці. Але тепер ти і твій тренер перейшли межу і виявили неповагу до моєї країни. Ти заплатиш за це, коли я тебе побачу навіть поза кліткою. Шон, я думав, що Джорджія – це штат. Моя вина. Наїжджати на націю – це вже перебір. Я розумію, що він просто хоче вивести із себе Мераба. І мені не подобається, що Мераб ведеться, хоче розбірок і без клітки. Надіюсь на його професіоналізм, і він нічого не вчудить. Друже, ми зачекались на тебе. Залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин. Посилання знаходиться в описі під відео. Мет Браун, колишній боєць UFC, вважає, що Майклу Чендлеру не варто чекати Конора Макгрегора. Ви живете лише один раз, у ньому є лише короткий проміжок часу, коли ви маєте можливість змагатись на найвищому рівні. Повністю згідний. Майку треба було обрати якийсь інший бій, бо цей маринад може бути вічним, а час іде і твої здібності тільки будуть понижатись. А як ви вважаєте, чи дочекається Чендлер Макгрегора? Колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях Конор Макгрегор опублікував пост у соціальних мережах, у якому, мабуть, попросив промоушен звільнити його від контракту. Коли я буду вільний? Раніше Макгрегор оголосив, що проведе бій з Майклом Чендлером на грудневому турнірі UFC. Проте пізніше Дана Уайт спростував цю інформацію, заявивши, що Конор швидше за все не повернеться в октагон цього року. Особисто я вважаю, що Конор байтить Дану, хоча, можливо, він дійсно зрозумів, що жарт зайшов далеко і хоче позбавити себе контракту. Як думаєте ви? Тім Велч, тренер Шона Омеллі, висловився про майбутній поєдинок підопічного з Мерабом Двалішвілі. Я дуже здивуюсь, якщо Мераб дійде в цьому бою до суддівського рішення. І я сказав це тому, що Шон снайпер, він набагато вищий і б'є набагато далі, аніж Мераб. Не думаю, що бій пройде всю дистанцію. Шон нокаутує його. Ну а що ще скаже тренер? Звичайно, він буде вболівати за свого. А так тримаємо кулаки за Мераба. Надіюсь, він впорається з Шоном Омеллі.
Армен Царукян повідомив, що зараз йдуть переговори про поєдинок з Ісламом Махачевим у грудні на турнірі в США. Ідуть розмови, що бій з Махачевим відбудеться в грудні. Нас можуть поставити і в Нью-Йорку, і у Вегасі. Зараз все залежить від нього, коли він скаже, що зможе битися. Особисто я не чекаю їхній бій, але мушу освітляти все, що стосується їхнього поєдинку. Надіюсь, вони один одного потушать. Кайо Борральо хоче провести наступний бій з Ізраїлем Адесаньєю. Можливо, Адесанья вже не той зосереджений хлопець, яким він був раніше, але він той самий хлопець з цією ж технікою, майстерністю і домінуванням. Я думаю, що Адесанья найкращий бій для мене на даний момент. Якби мені довелося вибирати ще один бій до титулу, я гадаю, що це був би Адесанья, а потім титульник. А це вже цікаво, для Ізі можливість відчути смак крові, Кайо наблизитись до титульника. Що скажете ви, як вам такий бій? Також Кайо висловився про майбутній реванш між Дрікусом Дюплесі та Шоном Стріклендом. Я думаю, що Стрікленд переможе, можливо тому, що мені здається, що Шон виграв перший бій. Але це ММА, це безумство. Я завжди ставлю проти Дрікуса, а він завжди виграє, так що я не ставитиму на його наступний бій. Звучить дивно, можливо, в такому випадку треба ставити на Дрікуса, щоб він програв. Але по-чесному, я теж думаю, що Шон забрав перший бій. Перемогу віддали Дрікусу для того, щоб звести з Ізі. Хоча Дрікус з кожним поєдинком потроху стає технічнішим. Я не вболіваю ні за одного з цих чуваків, тому хай переможе найкращий. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 8 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.